У Health двадцять чотири було оновлено ведення електронних медичних записів. Відкриваємо направлення, натискаємо «Додати медичний запис». Рядок «Створити за шаблоном». Тут будуть відображатися всі ваші шаблони медичних записів, ними можна скористатися або непотрібні видалити. Копіювати з існуючого тут можна обрати ваш раніше підписаний медичний запис, якщо такий є, та на підставі тих даних внести повторний медичний запис з тими же даними, але вже іншою датою. Дані про пацієнта, працівника, автора та місце надання послуг заповнені системою автоматично. Електронне направлення, так як в нас іде звернення за направленням, воно заповнене, вказано на яку послугу. Клас та тип медзапису також заповнені, пріоритет вказаний плановий, за потреби можна змінити. Дата амбулаторної взаємодії також за потреби можна відредагувати. Епізод лікування. Епізод лікування можна обрати існуючий, якщо він був раніше створений, або створити новий, назву вказувати не обов'язково. Система сама автоматично назначить назву епізода тим діагнозом, який ви вкажете як основний. Якщо натиснути кнопку «Показати більше», то можна побачити, яким буде саме створений епізод, і тут його відредагувати, наприклад, тип епізоду, дату та час відкриття. Дані прийому, тобто події, можна створити нову або обрати існуючу, якщо на такого пацієнта була створена подія, наприклад, через календар. Натискаємо «Створити». Медичний запис успішно створено. В розділі «Епізод лікування» з'явилась кнопка «Мігрувати епізоди з ЕСОЗ». Ця кнопка корисна для таких пацієнтів, з якими ви працювали в попередніх медичних інформаційних системах, і щоб не втрачати ті епізоди, які ви створювали, можна одним кліком мігрувати з електронної системи охорони здоров'я. Новий розділ «Додати до медичного запису. Діагнози та стани». Натискаємо «Діагнози та медичні стани». Якщо у пацієнта вже був раніше встановлений діагноз, ви можете його обрати з переліку медичних станів. Тут будуть відображатися раніше встановлені пацієнту діагнози. Якщо такого немає у цьому переліку, то у лівому рядочку оберіть код та назву стану за М К Х десять, просто прописуємо від руки або шифр та обираємо зі списку.
При вказанні основного діагнозу система пропонує змінити назву епізоду, натискаємо «Зберегти». Також ми бачимо, що цей діагноз з'явився у нас в списку, де можна відредагувати клінічний статус або статус верифікації, наприклад, і за потреби додати додаткові діагнози. І тут же знову можна їх змінити, супутні або ускладнення, вказати пріоритет, клінічний статус та статус достовірності. Після додавання всіх діагнозів натискаємо «Продовжити». Далі додаємо послуги. Послуга одна з направлення вже була додана системою і обираємо інші. Після додавання послуг натискаємо «Продовжити». Всю інформацію, яку ви вносили, можна передивитися або у цих розділах діагнози та стани. Ми бачимо, в дужках є два, тобто таких діагнозів встановлено два, і послуги в дужках ми бачимо три. Якщо необхідно переглянути або редагувати щось, ви можете просто натиснути на цей розділ, він у вас відкриється та будуть кнопки доступні для редагування або видалення тих чи інших послуг та діагнозів. Або нижче по екрану ми бачимо вже розгорнуті дані, також про діагнози та послуги. За потреби можна тут же додати і діагностичні звіти, і так само процедура. Обирається код послуги. Спостереження та імунізації також є. Після заповнення всіх даних у вас з'явилася можливість перевірити, до якого саме пакету буде віднесено ваш медичний запис. Якщо розгорнути інформацію пакет послуг ен ес зе у і натиснути праворуч кнопку «Перевірити», ми побачимо, до якого пакету було віднесено наш запис. Група послуг, бачимо, які в нашому записі є групи послуг і загальну вартість такого прийому. І помилка. Помилка відсутня. Якщо б тут була якась допущена вами помилка, система би прописала, яка саме. І пакети послуг по медичному запису, які не визначені основними. Тобто тут, якщо переглянути детально, можна подивитися, яким ще пакетам може відповідати ваш медичний запис, але той, який вказаний перший, то тут система знайшла більше співпадінь, тому і призначила його основним. Після заповнення запису натискаємо «Підписати КЕП ВСОЗ». Медичний запис успішно підписано. Бачимо, що статус ВСОЗ підписаний, завершений.
І внизу з'явилися розділи "Виконати дії щодо направлення, плану лікування, рецепту або медичного висновку". Тобто, якщо вам потрібно на підставі такого медичного запису створити будь-який з документів, при натисканні цієї кнопки відкривається нова вкладка, де ви можете вже заповнити дані та підписати цей документ. З'явився також розділ "Друкувати запис". Тут можна роздрукувати огляд лікаря або друк запису, або форму нуль двадцять вісім та нуль двадцять вісім один. І одразу в цьому ж записі, вже підписаному, тут, де розділ направлення, натискаємо кнопку "Погасити". Направлення перейшло в статус "Погашено". І за потреби можна створити шаблон такого медичного запису, вказати його назву. Якщо потрібно зберегти з епізодом, натискаємо на перемикач та створюємо шаблон.